Що спільного має давнє юдейське свято Пасхи з тим, що Ісус зробив для вас і ваших стосунків з Богом? Відкрийте для себе сильні істини про ваші права згідно завіту і про те, як ними користуватися. Дізнайтесь, як Ісус своєю кров'ю заплатив за прощення ваших гріхів, а також за ваше фізичне, розумове та емоційне зцілення своїм розламаним тілом. Припиніть намагатися досягнути праведності, щоб бути достатньо хорошими для Божих благословень. Замість цього прийміть праведність так, як це було заплановано Богом, як дарунок. Коли Отець дивиться на вас, як на дитину Божу, він бачить Ісуса. Почніть жити вашим новим життям у єдності з Христом. Скористайтесь всім, що дав вам Ісус – спасінням, миром у розумі, зціленням і повним життєвим добробутом.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого».
And this is Believer's Let's have a word of prayer and get into a really, really exciting broadcast today and all this week.
Давайте помолимось, і сьогодні та протягом цілого тижня у нас будуть дуже і дуже цікаві передачі.
<laughs> I can tell you right now, Father, we praise you and we thank you with all of our heart.
Кажу вам, вони вам сподобаються. Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі від щирого серця.
We honor you and worship and praise God.
Ми шануємо Тебе, поклоняємось Тобі і прославляємо Тебе.
We praise our heavenly We thank you, Lord Jesus.
Ми прославляємо нашого Небесного Отця. Ми дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Greater is he that is in us than he that is in the world.
Той, хто в нас, більший за того, хто у світі. І ми раді цьому.
And we're glad about that.
Ми захоплені цим.
We're thrilled about that. And for every word that's said and every deed that's done on this broadcast, oh, we ascribe all the wonders and the glory to the matchless name of Jesus.
І кожне слово, сказане на цій передачі, все, що тут відбувається, ми віддаємо славу за всі чуда незрівнянному імені Ісуса.
We open our heart.
Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум
We open our mind for
Так.
для відкриття з небес, для Слова, Слова живого Бога, яке приносить
revelation from heaven. Words, the Word of God, the living Word of the living God that moves and releases heaven on the earth.
і вивільняє небеса на землю.
We thank you for it.
Ми дякуємо Тобі за це.
In Jesus'
В ім'я Ісуса. Амінь.
amen. Glory to God. Would you join me today in welcoming the Reverend Greg Stevens to this broadcast?
Слава Богу! Привітайте разом зі мною на цій передачі професора Грега Стівенса.
Радий бачити вас, сер.
Хвала Богу!
Дякую.
Now, I have, first of all,
І передусім, дозвольте я належно представлю цього чоловіка.
Greg is
Грег – викладач у біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
instructor at Kenneth Copeland Bible College,
І його спеціальність в біблійному коледжі
and his specialty in the Bible college is Kenneth Copeland Bible College Old Testament Survey and Instruction.
– дослідження і викладання Старого Завіту. І в моїх руках навчальний план першого року навчання.
This was the first year that I had in my hands.
І його знання
And
Так, я це написав.
His knowledge, the reason he is and deserves the title of
Його знання. Він достойний звання професора завдяки його знанню давньоєврейської мови.
is his knowledge language.
І я захоплений ним.
And I
Я досліджую якесь питання, а потім проповідую про це.
<laughs> get thrilled with him. I mean, you know, I'll be going through things and I'm just teaching it, and he's over there reading it, and I'm thinking, well, I better get this right.
А він може прочитати все це на івриті. І я думаю, сподіваюсь, я все правильно проповідую. Я все правильно викладаю.
Все правильно.
Так.
Все правильно. Все правильно.
Ласкаво просимо.
Дякую. Дякую, сер.
I invited
Причина, чому я запросив Грега, бо він знає те, чого не знаємо ми.
Greg in here. He knows we don't know.
Він розуміє.
He understands. Now, I have described certain things.
Я описав деякі речі настільки точно, наскільки знав.
The very best that I know how to describe
Наприклад, вечеря завіту – це те, що називають таємною вечерею.
the covenant meal, what's been called the Last Supper.
Але це вечеря завіту.
That covenant,
І в Євангелії від Івана,
Jesus in the Gospel of John,
Ісус в Євангелії від Івана в 13, 14, 15, 16 і 17 розділах описана та мить завіту,
13th, 14th, 15th, 16th, 17th chapters of John, right there in that covenant moment, in that covenant precious.
та дорогоцінна мить завіту. І тому я попросив Грега,
And so I have asked Greg to come and share with us his knowledge of what that Seder meal actually is and how it works and so forth.
я попросив його прийти і поділитися з нами своїми знаннями про те, що насправді представляє собою ця вечеря Седер і як вона проходить.
And
І я не запитав тебе про це раніше, ти покажеш це цього тижня чи наступного?
I didn't ask you this earlier. Are you going to demonstrate that this week or next week? What?
Так, у мене з собою кілька елементів, ми розберемо їх.
О, чудово.
Oh, wonderful, man.
Ми подивимось на них, бо коли ви це бачите, воно оживає для вас.
О, так.
Бо ми дивимось, оглядаючись на хрест, на типологію.
Правильно.
Все у Слові Божому взаємопов'язане.
Безумовно.
Це не уроки недільної школи.
Зачекай, зачекай. Я пропустив дещо важливе.
Так.
Я не прочитав наше базове місце писання.
Давайте. Я знаю, я готовий приєднатися, давайте.
Я такий захоплений. Я вже хочу почати.
Так.
У нас є два місця писання. Послання до Ефесян, другий розділ,
Verse 11.
11 вірш. Тож пам'ятайте,
Wherefore remember that you being in time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision,
що ви колись язичники за тілом, яких називали необрізаними, це завіт.
Вас називали так ті, що обрізані плотським обрізанням, що здійснюється руками.
In the flesh, made by hands.
Послухайте це. Що ви були в той час без Христа, відчуджені від громади ізраїльської, чужі завітам,
You were without aliens from the Israel and
обом завітам, чужі завітам обітниці.
from the covenant, of promise.
І я хочу, щоб ви побачили
Covenants
завіти обітниці.
promise.
Що таке обітниця? Я можу сказати так. Грегу, якщо я тобі щось обіцяю, то фактично я даю тобі своє слово.
Actually giving
Це дуже важливо. Так. Так.
Ось це слово, все це слово, це Боже зобов'язання.
Now, I
Я навчився цього від свого тата.
my dad.
Слово мого тата було його зобов'язанням. Якщо він щось обіцяв вам, чи просто казав, він міг навіть не обіцяти. Він просто говорив, і ви могли розраховувати на це. Він був людиною слова. Він клявся собі на шкоду і дотримався свого слова. Я бачив, як він це робив. І ми говоримо тут про обітниці. Звернімося до другого послання Петра.
We're
Нас цікавить ось це слово обітниця. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа. Мені подобається цей вірш.
to them that
До тих, хто прийняв з нами однакову дорогоцінну віру.
Так, сер.
Пригадую, коли я вперше побачив це, то подумав: ви хочете сказати мені, що у мене така сама віра, що й у Петра? Так. Звідки він її взяв?
Так.
Бо Ісус є автором і звершителем нашої віри. Благодать і мир нехай примножиться вам через пізнання Бога та Ісуса, Господа нашого. Ось воно, ви слухаєте?
according as his power
Його Божа сила дала нам все необхідне для життя і побожності
us all things life and godliness,
через пізнання того, хто покликав нас славою і чеснотою або добротою, якими даровані нам
are given
великі
exceeding
та дорогоцінні
Обітниці.
Обітниці. Щоб ви через них, через що? Щоб ви через ці обітниці, Грегу, стали причасниками Божого єства.
Так, сер.
О, Господи!
Так.
Боже мій!
Так, сер.
Алілуя!
Це стало досяжним у цьому завіті.
Так, сер.
Так.
Отже,
Коли Бог прийшов до Авраама, він не прийшов до нього, це дуже цікаво, я звертаю увагу на подробиці. Він прийшов до Авраама. Коли він прийшов до нього, він не сказав: справа ось у чому, ти поклоняєшся ідолам, і я хочу це виправити. Він не зробив нічого подібного.
так.
Він пообіцяв йому щось.
Так, пообіцяв.
Він запропонував йому обітницю, і ця обітниця переросла у стосунки, а ці стосунки переросли у вічний завіт, учасниками якого ми є. І у цьому була вся сутність вечері завіту.
Так, він сказав. Він сказав, щодо мене, ось мій завіт з тобою.
Так.
Це між мною
Так.
і тобою. І здається, що це звучить не зовсім правильно.
Так.
Бо він мав би сказати «між нами».
Так. Між тобою і мною.
Так. Але ні. Все правильно. Бо більший складає завіт з меншим і робить його рівним собі.
З меншим. Так, сер. Так, сер. І в результаті цього я можу ходити у тому, про що сказав Петро, у божественному єстві,
У Божій природі, бо я нове творіння.
якого раніше ніколи не існувало.
Слава Богу!
І ця остання, те, що ми називаємо таємною вечерею, той пасхальний седер, це перехід.
Jesus is transitioning
Ісус переводив їх на інший рівень. Коли ви розумієте цей завіт, ви переходите на інший рівень праведності, якого не було у Авраама.
into another. Once you understand that covenant, you go into a different level of righteousness that Abraham didn't have.
Вона була зарахована Аврааму.
It was counted unto Abraham.
Правильно.
Але тепер ви праведність Божа у Христі Ісусі.
But you are now the righteousness of God in Christ Jesus. So all of the symbolism in there are pointing us to where we are today.
Тому всі ці символи вказують нам на те, де ми знаходимося сьогодні. І це почалося, як ви знаєте, з Мойсея та ізраїльського народу, але насправді це почалося раніше.
And it actually began with Moses and the children of Israel. But it began before that. This is not a Jewish feast.
Це не єврейське свято.
It's the feast of the Lord.
Це свято Господнє. Ви знайдете його у 23 розділі книги Левит.
You find it over in Leviticus chapter 23. The Lord spoke to Moses, saying, "Speak to the children of Israel and say to them, the feast of the Lord."
І сказав Господь до Мойсея, кажучи: «Оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм про свята Господні».
And he mentioned the first one, Passover.
І першим він згадав Пасху.
And it will be on a certain That's the beginning of the religious new year.
І вона буде у певний місяць. Це початок релігійного нового року.
And that is so interesting.
Грего, це так цікаво.
І це свято Господнє.
And so it's the feast of the Lord.
Свято Господнє.
Це свято Господнє, воно не єврейське.
It's the feast of the Lord. It's not Jewish. It belongs to us just as much.
Воно однаково належить і нам.
And the reason why, back in that golden verse you had in Ephesians, where he talked about you were strangers, that's a key word in There.
І у вашому базовому місці Писання в посланні до Ефесян говориться про те, що ви були чужими, і це ключове слово там.
You were, at that time, Gentiles in the flesh.
Отже, ви, колись язичники за тілом, ви були в той час без Христа, відчужені від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці.
You were without Christ, being aliens to the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise.
Чужі.
Strangers and covenants and promise are key words right there.
Чужі, завіти і обітниця – ключові слова.
Because God's not going to do anything.
Тому що Бог не робить нічого. Як вони потрапили у Єгипет?
How do they get into Egypt? Well, you know that Judah and his brothers sold Joseph
Ми знаємо, що Іуда та його брати продали Йосипа, і вони опинились там. Вони пробули там довгий час – 400 років.
They were there for a long period of time, 400 years.
Але Бог сказав: я не можу зробити це, не сказавши моєму другові по завіту.
God says, I can't do this without telling my covenant.
І якщо ви відкриєте 15 розділ Буття, тут закладається основа для Песаха.
And if you go to Genesis 15, I'm setting up Passover. You go to Genesis 15, verses
О, так.
15 розділ Буття, 13 і 14 вірш.
13 and 14. I'm going to read it to you.
Я прочитаю вам це.
Genesis 15, verses 13 and 14.
Буття 15, 13 і 14.
Then he said to Abram, know certainly that your descendants will be strangers.
І сказав Господь до Авраама: знай, що нащадки твої будуть приходьками.
<laughs>
Так.
There's the word.
Або будуть чужими.
Так, ось це слово.
Ось це слово.
That your descendants will be strangers in a land that is not theirs, and will serve them, and they will afflict them 400 years.
І сказав Господь до Авраама: знай, що нащадки твої будуть приходьками, чужими в землі не своїй, і поневолять їх, і будуть пригноблювати їх 400 років.
He's telling his covenant friend what's going to happen.
Він розповідає своєму другові по завіту про те, що станеться.
And also the nation whom they serve, I will judge.
Але я вчиню суд над народом, яким вони будуть поневолені, після цього вони вийдуть з великим майном.
Afterward, they shall come out with great possessions. Now, Paul writes this that we were.
Павло пише про це у посланні до Ефесян, що ми були такими.
The Passover meal is talking about the natural but Paul just tied us to that.
Отже, пасхальна вечеря говорить про природних нащадків. Але Павло щойно прив'язав до цього і нас, природних нащадків і язичників, і народи, і євреї були чужими цій обітниці завіту.
The natural and the Gentile, the nations and the Jews are both strangers to this covenant promise. But because of what's going to happen at Passover, because of Jesus fulfilling Passover, we're going to be brought together.
Але завдяки тому, що відбувається на Пасху, завдяки тому, що Ісус сповнив Пасху, ми були з'єднані разом. Чудово, чи не так?
Isn't that beautiful?
Так.
У третьому розділі до Галатів говориться: «Проклятий кожен, хто повішений на дереві, щоб благословення
Galatians 3 says, cursed is everyone that hangs on the tree, that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles.
Так.
Авраамове через Христа Ісуса поширилось на язичників».
So I've been brought into that as well. So Genesis 22 starts to set this up.
Тому мене теж приєднали до цього. Отже, Буття 22 починає готувати все до цього.
Here's Abraham again.
Ось і знову Авраам.
And he said, take thy son, your only son, Isaac, key to Passover, whom you love.
Бог сказав: візьми сина твого, єдиного твого, це ключ до Пасхи, якого ти любиш, Ісаака.
That is a promised child.
Це дитина обітниці.
Yes, it is.
Так.
Abraham's a promise.
Авраам отримав обітницю,
Так.
We promised it.
це те, що Бог пообіцяв йому з самого початку.
I'm going to give you and Sarah a child.
Я дам вам з Сарою дитину.
Now go to the land of Moriah and offer there a burnt offering.
Піди у землю Моріа і там принеси його на цілопалення.
That's key.
Це ключ.
And one of the mountains which I shall tell you.
На одній з гір, про яку я скажу тобі.
So Abraham rose early in the morning, saddled his donkey.
Авраам прокинувся рано вранці і загнуздав свого віслюка.
Notice, look at this, look at the pictures of this, and took two servants with him.
Подивіться на це, подивіться на ці прообрази. Взяв з собою двох слуг своїх, отже з ним Ісаак і двоє неназваних чоловіків.
So you have Isaac and two unnamed men with him. Now think of Calvary.
А тепер згадайте Голгофу, згадайте розп'яття.
Think of the crucifixion. You have Isaac, the promised seed, and two unnamed men with him.
Ось є Ісаак, обіцяне насіння, і двоє неназваних чоловіків з ним. Це прообраз того,
Так.
Of what happened.
що сталося.
And split the wood, he said, for the burnt offering.
Нарубав дров для цілопалення і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог.
They rose and went to the place where God told him. Then on the third day, <laughs> Abraham lifted his eyes and saw, you're grinning, you're laughing over there because you get it too.
Третього дня Авраам звів очі свої і побачив. Ви там посміхаєтесь і смієтесь, бо ви теж це розумієте. Ми бачимо це вже оглядаючись на це.
We look back at this and see it. And Abraham said to the young men, you stay here with the donkey.
І сказав Авраам слугам своїм: залишайтесь тут, ви з віслюком, а я і син підемо туди і
The lad and I will go yonder and worship.
Ми повернемось.
поклонимось. Подивіться, що він каже, і повернемось до вас.
Ми повернемось.
Ми повернемось.
Ми повернемось.
So Abraham took the wood.
І взяв Авраам дрова.
Now look at this symbolism.
Подивіться на цю символіку. І взяв Авраам дрова для цілопалення і поклав на Ісаака, сина свого.
The burnt offering laid it on Isaac his son. Isaac carried wood for sacrifice just like
Ісаак ніс дрова для свого жертвоприношення на ту гору, як Ісус.
it's a perfect picture of this.
Це чудовий прообраз.
And so he took the fire in his hand and the knife, and the two men went together.
Взяв до рук свого вогонь та ножа, і пішли вони разом обоє.
But Isaac spoke to Abraham his father and said, my father.
І почав Ісаак казати Аврааму батькові своєму, і сказав: «Батько мій».
And he said to him, here I am, my son.
А той відказав: «Ось я, сину мій».
And he said, look, the fire and the wood, but where is the lamb for the burnt offering?
Він сказав: «Ось вогонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?»
Now Abraham is going to make a covenant demand right here.
Зараз Авраам зробить тут запит завіту. Він сказав: «Бог наглядить собі на цілопалення, сину мій».
He said, my son, God will provide for himself the lamb.
Або забезпечить собі на цілопалення.
He set something in motion.
Сказавши це, він привів щось у дію.
He said, now he's perfectly willing.
Він абсолютно готовий.
He planned to kill Isaac.
Авраам планував вбити Ісаака.
We know that from
Ми знаємо це з послання до євреїв,
Так, сер.
Yes, sir.
бо він побачив його воскреслим з мертвих як
Yeah, absolutely.
Так, абсолютно вірно.
прообраз.
І тоді він сказав: Бог наглядить або знайде собі.
And so he said, God is going to provide. Now, God's in covenant with this and God is now bound I will the lamb.
Бог був у завіті з цим чоловіком, і тепер Бог пов'язаний цими словами «Я знайду агнця».
Знаєш, ось чому він це зробив.
Ось чому він дав цю обітницю.
Передусім, щоб зв'язати себе відповідним зобов'язанням.
Because God sees the beginning from the end and all the middle.
Тому що Бог бачить кінець від початку і все між початком та кінцем.
He had to do it
Він мав здійснити це, бо це було б дуже і дуже важко.
because it's going to be really, really hard. It's going to be so hard on Heavenly Father.
Це було б дуже важко для Небесного Отця.
Almost
Майже нереально. І коли Ісус каже, якщо є якась можливість, то нехай промине мене ця чаша.
when Jesus if there is any way, let this he couldn't do it.
Але Бог не може це зробити, бо Авраам був готовий принести в жертву свого єдиного сина.
Because Abraham was willing to sacrifice his only son, and now he is bound to this.
І тепер Бог зв'язаний цим.
He cannot back up, and he has to go.
Він не може відступити, і він зобов'язаний пройти це.
When it all comes down to
Коли там на горі Авраам був готовий принести Ісаака у жертву, ангел зупинив його.
the angel stops him. I mean, the knife is already down.
Той вже заніс ножа.
О, так.
Ангел зупиняє його, і у гущавині був баран, який заплутався своїми рогами,
And there was a ram caught in the thicket by its horn, by its head.
своєю головою. Отже, гущавина. Якщо ви коли-небудь полювали на перепілок чи ще на когось, ви знаєте, що таке гущавина.
A thicket. If you've ever hunted a quail hunting before, you know what a thicket is.
Ви йдете крізь гущавину, і шипи чіпляються за вас і стримують вас, це колючки.
You walk through and those thorns are grabbing you and holding you back. It's a thicket.
І тому барану в голову встромились колючки.
And so this ram has thorns on its head.
Те, що з Ісусом зробили того дня,
<laughs> There was no accident what they did to him that day
не було випадковістю.
Ні, ні, ні.
when they put that on.
Коли вони одягнули на нього тернового вінця, бо звідки взялися шипи і колючки?
Because where did thorns come from?
Це частина прокляття.
It's in Genesis 3, because the land will have thorns.
Це написано у 3 розділі буття.
You
Так.
Земля зростить тернину, колючки, і ви будете важко працювати у поті чола.
work hard. You're going to sweat by your brow. So when blood was released right here, that curse of sweating, working hard all day long and never getting anywhere, that's gone by the blood of Jesus.
І коли ця кров була пролита, то прокляття важкої праці у поті чола, коли люди працюють цілий день і нічого не досягають, було усунуте завдяки
Так.
Everything I put my hand to now prospers
крові Ісуса. Тепер кожне діло моїх рук процвітає в
Так.
as a result of that reversal of that curse.
результаті відміни цього прокляття.
So
Отже, баран зачепився чи заплутався. Це повертає нас до куща, який горів і не згорав, з якого все почалося для Мойсея. Це кущ акації.
He sees a bush, a thorn bush.
Він бачить густий колючий кущ.
Thorns are part of the curse, rabbinically, and it's being burned, but it's not being consumed.
Колючки – це частина прокляття згідно равинського вчення. І він горить, але не згорає.
Fire is part of judgment.
Вогонь – це символ суду.
So here's the curse being judged, but not being consumed.
Тобто там над прокляттям здійснюється суд, але воно не знищується.
That's weird.
Це дивно.
No, that's a picture of what's going to happen to Jesus.
Ні. Це прообраз того, що станеться з Ісусом. Він стане прокляттям.
He will become the curse. He will be judged, but he won't be consumed.
Його будуть судити, але він не буде знищений.
He's not going to leave in hell that he should see corruption.
Бог не залишить його у пеклі, і він не побачить тління.
Правильно.
So all of these things, we can look back and rejoice now, but all of these were pictures for them, symbols that they would recognize when it
І тепер ми можемо озирнутись на все це і радіти, але для них все це було прообразом. Символи, щоб вони впізнали це, коли воно станеться і коли вони побачать це.
And Jesus didn't do anything by accident.
Ісус нічого не робив випадково. Все, що Він робив, було виконанням того, що сталося раніше.
Everything he did was fulfillment of something that happened.
Я зараз покажу вам кілька справді захоплюючих прикладів.
I'll show you some really exciting of these as we go forward in this week.
Отже, перейдемо до Єгипту.
So you getting into Egypt now, that first Passover was the last of the plagues.
Та перша Пасха була останньою з кар.
Moses goes down there, and you see it here.
Мойсей йде туди, і ми бачимо це тут. Я прочитаю вам 12-й вірш.
I'm going to read this, verse 12.
«І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини, і над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь.
For I will pass through the land of Egypt on that night, and I'll strike all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast. And against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord.
І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви.
Now the blood shall be a sign, and you shall, for you on your houses where you are, and when I see the blood, I will pass over you.
І побачу ту кров, і обмину». Саме це означає слово «Пасха».
That's where we get the name Passover.
Так, звісно.
Обминути або пройти повз.
And the plague shall not be on you to destroy you when I strike the land of Egypt.
І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Це ключова річ.
And none of you, now this is key, think about the Passover night with Jesus.
Подумайте про пасхальну ніч з Ісусом.
None of you shall go out of the door of his house.
А ви ніхто не виходьте за двері свого дому до ранку.
In other words, stay inside.
Іншими словами, залишайтесь всередині, не виходьте в ніч, бо ми діти світла.
Don't go out into the night, because we're children of the light.
Не виходьте в ніч.
Don't go into the night.
І ви побачите це на прикладі Іуди.
You'll see this with Judas. There's a word in here for John to write.
Там є одне слово, яке буде написане Іоанном. Я забігаю наперед, я просто захоплений.
I'm getting ahead of it. It's exciting.
І піде Господь вдарити Єгипет і побачить кров.
For the Lord will pass through to strike the Egyptians, and when he sees the blood, now listen to this, on the lintel of the two doorposts and on the top, I will pass over the door and not allow, now listen to this, and not allow the destroyer to come on your houses and strike you.
Послухайте це, на одвірку горішнім та на двох одвірках бічних, і обмене Господь ті двері, і не дасть згубникові зайти до ваших домів, щоб ударити. А тепер подумайте про це.
So now think about this for a second.
Уявіть собі двері.
On your picture of the door, there's blood on this side, there's blood on this side, and there's blood right here.
З одного боку кров, кров з цього боку і кров згори.
What'd I just do?
Що я щойно зробив? Це хрест.
That's a cross. Yes, sir. That's exactly
Так, сер.
Саме це він зробив тієї ночі, точніше того дня на Голгофі.
what he did that night, or that day, rather, on Calvary.
Ісус навіть скаже, тієї миті, коли на нього буде приходити суд, Ісус навіть скаже: «Отче, вибач їм».
And he even will say, when the judgment is coming down on Jesus at that point, he'll even say, Father, forgive them. He's praying that it will pass over.
Він молився, щоб це пройшло повз них.
Remember, the sky went black, and night became nighttime.
Пам'ятаєте, небо почорніло, настала ніч.
Yes.
Так.
Because the curse came in,
Стало темно, як вночі, бо прийшло прокляття. І його було засуджено.
was judged. And so when you see all these, this is setting us up now for the Seder.
І ось коли ви бачите все це, воно готує нас до седеру. І седер просто означає встановлений порядок.
And the Seder just simply means set order.
І це історія про викуплення, про те, як Бог виведе їх сильною рукою.
And it's the story of redemption, how God will bring them out with a mighty hand.
На івриті Ви би сказали «лодор вдор», що означає з роду в рід.
And it's In Hebrew, you say Lador Vador, meaning from generation to generation. You're to keep this.
Ви маєте берегти це, це свято Господнє.
It's the Lord's feast.
Вам слід розповідати про це своїм дітям, і вам слід робити це з роду в рід.
You're to tell your children. You're to do this from generation to generation.
І в житті Ісуса це була не єдина Пасха.
So there are several Passovers in the life of Jesus.
У Біблії говориться про них.
The Bible records them.
Ми думаємо лише про одну, про таємну вечерю, але їх було кілька.
We only think of this one, the Lord's Supper, but there were several. I'll talk to you about those as the Lord leads, but the very first one that's recorded in Scripture was 12 years old.
Я розповім вам про них по мірі того, як Господь вестиме нас. Але сама перша Пасха, про яку написано у Біблії, це коли Ісусові було 12 років.
It was Passover when he was left in Jerusalem. And so when you look at all the different Passovers in his ministry, it begins to make sense.
То була Пасха, коли його залишили в Єрусалимі. І коли ви подивитесь на всі Пасхи в його служінні, все почне набувати сенсу, ви починаєте бачити його призначення.
You begin to see his purpose fulfilling. I'll just give you an example. The feeding of the 5,000 was Passover.
Наведу один приклад. Коли Ісус нагодував 5000 людей, то була Пасха.
Loaves and fishes.
Хліби і риба.
Хліби і...
And he multiplied it, and he starts talking about manna to your forefathers.
Він примножив їх, і він почав говорити про манну для ваших предків. Кажу вам, все це дуже цікаво.
<laughs> I'm telling you, this thing gets exciting.
Слава Богу,
<laughs>
Амінь.
алілуя, так, сер.
Yes, sir. It gets exciting. So the next one, I'll bring out the matzah.
Все це дуже цікаво. І на наступній передачі я принесу мацу.
I'll show it to you, show you the symbolism.
Я покажу її вам, покажу вам символізм. Одна з них ламається, і чому вона ламається?
And one of them is broken, why that one is broken, and all the types and shadows.
Все це тіні і прообрази.
Саме тому ми ламаємо Ісаака.
Чому ми ламаємо Ісаака,
And not
Так, амінь.
а не Авраама чи Якова?
Abraham.
Так, амінь.
So, squares and stripes, well, you'll see.
І ще на них є дірочки і смужки. Ви все це побачите.
So that we're talking about the Passover that he takes right before his death, burial, resurrection.
Отже, ми говоримо про Пасху, яку Ісус здійснює прямо перед своєю смертю, похованням і воскресінням.
And all four of the Gospels talk about it.
І про це говориться у всіх чотирьох Євангеліях.
John talks about it differently. John records here the prayer that he'll pray for you, and he'll pray for me.
Іоанн говорить про це трошки інакше. Іоанн записав молитву, якою Ісус молився за вас. І Він молився за мене.
Greg, I want to, in this, how much time we got 1 minute.
Грего, я хочу... Скільки у нас залишилось часу? Ми маємо одну хвилину.
Get that Gentilized picture of the Last Supper out of your mind.
Викиньте зі своєї уяви ту світську картину таємної вечері.
Get it off your wall.
Зніміть її зі стіни.
That is just a made-up thing without, I don't know, there wasn't a Bible in the room, I don't guess, the guy that painted it.
Це просто вигадка без жодних. Я навіть не розумію, невже автор цієї картини, той, хто малював її, не мав Біблії?
They were not at a table.
Адже вони не сиділи за столом.
Так, вони лежали на підлозі.
Вони сиділи і лежали на підлозі, бо Іван прихилився до Ісуса.
They were on the floor. Now, match that. John was laying on Jesus' breast.
А якщо дивитись на цю картину, то як Іван міг нахилитися до грудей Ісуса?
I get, you know, if you take that picture and put John up there in his lap, I mean, come on.
Ну ж бо.
John was sitting to his right, probably to his right.
Іоанн сидів праворуч Ісуса, швидше за все, праворуч від нього.
Judas was probably sitting to his left.
Іуда, швидше за все, сидів ліворуч від нього.
На підлозі,
On the floor.
Yes, sir.
Так.
не за столом.
Not at a table.
Well, there might have been a table there, but it been low.
Можливо, там і був стіл.
Yeah, but nobody's sitting up there and one out at this end and all that.
Так, але ніхто не сидів там з одного боку стола.
Ні-ні.
Так, наче їм хтось сказав, якщо хочете потрапити в кадр, то сідайте з цього боку стола.
Like the guy said, if you want to get in the picture, sit on this side of the table.
Так.
Припиніть.
<laughs> That's just how ridiculous
Це просто смішно.
Амінь.
that whole thing is.
Тому впорядкуйте своє мислення.
Амінь.
Proper thinking in your mind, and we're out of time.
А наш час вичерпано.
Come on.
Ну ж бо, Тіме.
Come on, Tim. <laughs> Come on, Jeremy.
Продовжуй, Джеремі.
Praise God.
Хвала Богу.
Дякую, дідусь. Як народжені згори діти Божі, ми у Христі Ісусі. І ми маємо завіти обітниці. І ця обітниця підкріплена самим Богом. Це Його зобов'язання. І ми маємо в ній частину завдяки закінченій роботі Ісуса.
Through the finished work of Jesus.
Сьогоднішнє послання закладає у нас міцний фундамент для розуміння значення вечері завіту.
Today's message sets up a really solid foundation in us to understand the meaning of the covenant meal and to see the story of redemption displayed in many Passovers of the Bible.
І для того, щоб побачити історію викуплення, зображену у багатьох пасхах Біблії.
Our offer this week is a free book called How to Receive Communion.
Ми пропонуємо вам сьогодні замовити для себе наші безкоштовні матеріали.
This package is available to you for free.
Ми надішлемо їх вам абсолютно безкоштовно.
And one of the books in this package is on your right standing with God.
Я хотів би поговорити про наше правильне положення перед Богом.
So let me ask you this.
Дозвольте запитати у вас, коли ви маєте якесь прохання до Бога, як ви до нього звертаєтесь?
If you have a request for something, anything from God, how do you approach it?
Чи приходите ви обережно, зі страхом, чи впевнено?
Do you come in cautiously in fear, or do you come in with confidence?
Ви проявляєте страх, чи у вас нема страху?
Are you timid or are you fearless?
А як Біблія каже приходити до нього?
Now, we know that the Bible says to come how? Come boldly before the throne of grace.
Сміливо приступайте до престолу благодаті.
But you can only do that if you have right standing with God in Christ Jesus.
Але ви можете це робити лише якщо ви знаходитесь у правильному положенні перед Богом у Христі Ісусі.
And when you accept Jesus as the Lord of your life, you move into this place, into this position of right standing with God.
І коли ви приймаєте Ісуса як Господа свого життя, ви займаєте це правильне положення перед Богом. Ви входите в Царство Боже як дитина завіту,
You enter into the kingdom as God's own child, as a joint heir with Jesus.
як співспадкоємець з Ісусом.
These two books are so rich with revelations on who you are in Jesus and who Jesus is in you.
І наша наступна книга дуже багата відкриттям про те, хто ви в Ісусі і хто Ісус у вас, і вона також досяжна абсолютно безкоштовно.
And they are both available as digital downloads, so you can get your copy today, or you can order them free on kcm.org.
Ви можете знайти її електронну версію на нашому сайті kcm.org.ua.
Now, right now, in the middle of everything that's going on in the world around us, many people are finding what they're calling a new normal in their life at home, in their jobs, with their families.
Зараз, посеред всього, що відбувається у світі навколо нас, багато людей знаходять те, що вони називають новою нормою для свого життя, дому, роботи, сім'ї.
But let me tell you something.
Але дозвольте мені сказати вам дещо, зараз не час відкочуватись назад духовно.
This is not the time to pull back spiritually. This is the time to press in.
Зараз саме час прагнути до Ісуса, прагнути Слова Божого і продовжувати збудовувати свою віру, стаючи все сильнішими, сильнішими і сильнішими.
Press into Jesus. Press into time in the Word of God and continue to keep building your faith, getting stronger and stronger and stronger. And even though we may not be able to meet all the time together in person, it's not the time to disconnect.
І навіть якщо ми не завжди можемо зустрічатися особисто, зараз не час відособлюватись. Тому не припиняйте зростати у Бозі і користуйтесь тим часом, який ви маєте, наприклад, по дорозі на роботу, використовуйте його, щоб годувати свій дух.
So don't quit growing in God. The hours you may have right now in your commute, on your job, use that time. Use that time to feed your spirit.
Слухайте Слово Боже. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого».
Listen to the Word of God. Watch the Believer's Voice of Victory broadcast.
Читайте наш журнал, який ми надсилаємо вам.
Read the magazine that we make available to you.
Все це потрібне для того, щоб вкладати в себе Слово Боже.
All of this goes to getting the Word of God in you.
І коли ви стаєте виконавцями Слова, тоді все навколо починає змінюватись.
When you become a doer of the Word, that's when things begin to change.
Велике спасибі за те, що були сьогодні з нами.
Thanks so much for tuning into the broadcast today. We'll see you again tomorrow.
До завтра і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.